Наскільки нам варто так чи інакше пов'язувати ті речі, які я озвучив про журналіста із Сум пана Тахтая, і, зокрема, з тим, що ми зараз почули від пана Проніна, і чи можуть мати ці речі взаємозв'язок?
Добрий день.
Його професійна безпосередня діяльність, те, що він розслідував, те, що він виявляв, і так чи інакше з тим, що з тим звітом, який ми зараз почули.
Я думаю, що все ж таки станом на зараз слідство чи правоохоронні органи заявляють про те, що там вони не бачать версії вбивства, але я би все ж таки не відкидав би цієї версії, тому що, ну, розумієте, якщо стоїть завдання когось ліквідувати, є маса способів це зробити, не привертаючи зайвого галасу і зайвої уваги. Тому я би все ж таки не відкидав би цієї версії, і все ж таки треба правоохоронних органів так само питати, щоб вони в повному об'ємі детально дослідили діяльність журналіста. Так, там з'являлася інформація, що він досить там, скажімо так, неоднозначно висловлювався щодо Росії і щодо процесів, які відбуваються в Росії, але все ж таки це не відкидає того факту, що він викривав речі, які, ну, корупційні речі, які далеко не красять ні країну, ні область. І, зокрема, ну, точно з його розслідувань випливало, що мова йде не по посиленню обороноздатності Сумщини, а якраз зовсім навпаки.
Перед нашим включенням з'явилася інформація, що рашисти вдарили по селищу Ярова на Донеччині, загинули понад 20 людей якраз в той самий момент, коли вони просто стояли біля автомобіля Укрпошти, отримували пенсії. <clears throat> Що найголовніше, знаєте, я хотів вас в продовженні розмови запитати про те, що от місце удару ракетою «Іскандер», це вже підтверджено, по будинку Кабміну відвідали понад 60 дипломатів різних країн Європи. Ми пам'ятаємо, як Катерина Матернова відреагувала і що зазначила після відвідин цієї локації. Чи не здається вам, що ось тепер оці удари по, так, як вони люблять говорити, рашисти, центрам прийняття рішень, кінець цитати, набудуть більш частого характеру? З іншого боку, з боку європейців ми навіть почули вислів, що Путін почав нову війну проти України.
Та яка вона нова? Вона війна стара як світ, яка називається досить просто вбивати українців. От як би не знаходили різні формулювання наші європейські партнери, але факт є очевидний: Путін вбиває українців 2014 року. Тому удар по Кабміну – це скоріше більше сигнал нашим урядовцям, скажімо так, як люблять робити росіяни або будь-які тирани. Вони примушують до миру через вбивство і через погрози, через терор і через силу. Оце один із елементів примушення до миру. Ну, такий сигнал, от дивіться, якби ви ж не хочете якісь там, умовно, підписувати якісь там угоди на умовах Росії. Ну, ми тоді будемо покажемо, на що ми здатні, і ми покажемо, що ми можемо дістати навіть в урядовому кварталі. Тому що, зверніть увагу, урядовий квартал залітає в цьому році двічі. Оце другий раз за останні 3,5 роки, і лише за ось цей рік залітає двічі. Перший раз це було на 1 січня, але там все ж таки є якісь певні, будемо вважати, людський фактор, що не змогли вчасно збити шахеда.
Угу.
От, але в даному випадку це вже було більш серйозна річ, Іскандер, і, ну, напевно, дуже так пощастило, що ця ракета не зірвалася. Якби вона зірвалася, ну, півбудинка Кабміну не було б, як мінімум. Тому це ніщо інше, як посил, сигнал примушення України до, не сказав би до миру, а до капітуляції більше. Тому що, ну, знаєте, ті умови, які висуває Росія, не інакше, як капітуляційними назвати не можна.
Але з іншого боку, і посилює удари для того, аби свої ці умови і посилити, натиснути.
Я ж не дарма сказав, що, розумієте, тиран тільки так і мислить.
Але, да. Так.
Вони чомусь вважають, що вбивством, терором вони змусять Україну до капітуляції. Зрештою, ну, все по психології. Якщо людину довго кошмарити, вона може погодитися на будь-що, аби цей кошмар припинився. Очевидно, на це розраховують ФСБшники, які сидять в Кремлі. Ну, десь так.
<clears throat> Вся історія, яка в нас є, давайте до внутрішніх питань між НАБУ і САП. Ой, перепрошую, між НАБУ і СБУ.
СБУ.
Да, оце от обмовився. Між НАБУ і Службою безпеки України. Я не буду зараз вдаватися в деталі. Найцікавіше, я думаю, аудиторія, яка цікавиться, обов'язково знайомилась з цим. Тим більше мої колеги часто говорять щодо цієї теми в ефірах прямого. Чи має бути і має місце така ситуація під час війни?
Ой, розумієте, під час війни багато речей, які не повинні відбуватися, але вони відбуваються. От, зокрема, є дві частини СБУ. Одне СБУ, яке виконує функції по захисту держави і виявлення диверсантів, кротівні і так далі. А є СБУ, який намагається зводити якісь політичні рахунки. Якщо я, здається, вже говорив, от коли це була історія з обмеженням повноважень НАБУ і САП, от я ще тоді говорив, що якщо хтось думає, що у влади зникло бажання, скажімо так, приборкати незалежність НАБУ і САП, це велика помилка. От і ці всякі історії і розбірки за участю СБУ проти НАБУ от свідчать про те, що влада не залишила спроб все ж таки приручити НАБУ та САП. Це реально дуже погана історія. Ну, це одна із багатьох поганих історій, які не повинні відбуватися під час війни. От друга історія, ви вже назвали, це можливе зловживання і крадіжка на фортифікаціях. І щоб там звітували чиновники, але, розумієте, якщо є фортифікації, тоді ворог не просувається. Якщо є фортифікації, то ворожі ланцети не залітають в Запоріжжя. Тобто це означає, що їх десь там зупиняють. От, якщо у нас війна, то це означає, що зараз не потрібно, знову ж таки, виникає питання, де знайти 300 мільярдів на сили оборони в той же час, коли ми втрачаємо шалені гроші на якісь кешбеки, на якісь подачки, ну, передвиборчі, суто передвиборчі. Тобто є багато речей, які не повинні відбуватися під час війни, але вони відбуваються. І це зовсім, скажімо так, не красить Україну в очах наших партнерів. Якщо на Печерських пагорбах думають, що там працюють в дипломатичних посольствах і за кордоном, закордонній розвідці ідіоти, вони дуже помиляються, вони все це бачать. Тому, на жаль, є багато речей, які, ну, реально не мають права відбуватися у нас в країні, яка веде війну за своє виживання з російським агресором.
На завершення, всі ініціативи коаліції охочих, так чи інакше, те, що заявлено зараз, чи викликає у вас якийсь позитив, Володимир?
Розумієте, заяви викликають позитив, дії не викликають позитиву. Зараз там нас намалювалося 19-й пакет санкцій. Ну, скажімо так, речі відбуваються з цієї коаліції, підтримка коаліції, так званої коаліції охочих, відбувається не так швидко, як би вона відбувалася, як би нам хотілося. Це по-перше. Те, що за рахунок Європи, фактично Європа перекриває українські потреби, які були призупинені і фінансування, і озброєння з боку Сполучених Штатів Америки, це факт. От, і це нам дає можливість далі чинити нашим Збройним силам, чинити опір Російській Федерації. От, з приводу коаліції рішучих, ну, все ж таки, це така, знаєте, досить така амбітна назва, вона, ну, скажімо так, не відповідає тому, як вони цю рішучість проявляють. Тому що, ну, все ж таки, європейських країнах певні процедури побудовані на певних бюрократичних, з одного боку, з іншого боку, демократичних процесах, і вони не такі швидкі, як, наприклад, ті вже ж Російській Федерації, а коли вони без проблем можуть домовитися про постачання певної кількості озброєння з КНДР, от, можуть домовитися тихенько про обхід санкцій. От в Європі це занадто зарегульовано, і це нам трошки, скажімо так, повільнює допомогу, яка надходить від європейських країн. Але станом на зараз, розумієте, ну, ми маємо дякувати тому, що відбувається, і навіть оцій повільній, навіть, скажімо так, не такій швидкій допомоги від Європейського Союзу треба все ж таки віддавати належне і дякувати, тому що так чи інакше потихеньку санкції працюють і, скажімо так, старенька Європа, хоч і повільно, але все ж таки намагається нам допомагати. В цьому дуже, дуже, дуже велике дякую. Але, зазначу, було б добре, якби все ж таки це відбувалося трішки швидше, і тоді це більш відповідало би назві от так званій цій коаліції рішучих.
А хто гальмує, Володимир? Крім бюрократичних процесів.
Ну, розумієте, це те, що лежить на поверхні, гальмують, звичайно, друзі Путіна, які не лише формально ми їх бачимо на зразок там Орбана і Фіцо, а й є багато, розумієте, Російська Федерація за ці останні 3,5 роки після вторгнення занадто зміцнила свою агентурську мережу, і вони, ну, посилюють свій вплив у Європі не напряму, не публічно, гальмуючи багато процесів. Вони використовують абсолютно, розумієте, завжди покидьки використовують переваги демократії на свою користь. Оце той варіант, коли російська агентура використовує цю, знаєте, бюрократичну машину, повільну бюрократичну машину європейську на свою користь. От. І тому я ж дарма кажу, що багато процесів, які можна було би навпаки, ну, реалізовувати швидше, вони відбуваються повільніше. І це використовує російська агентура. І ну, навіть от остання інформація, коли Сполучені Штати вийшли з домовленості про боротьбу з дезінформацією, яка йде з боку Росії та Китаю.
Так.
Тому, ну, багато процесів.
І Ірану, і Ірану.
Да, Ірану, да. Відбувається багато процесів, які, скажімо так, ідуть на користь більше Російській Федерації. І тому, коли Європа, скажімо так, вона, от і знову ж таки, повторюся, вона попри бюрократичні механізми, попри гальмування за рахунок друзів Путіна, вона намагається допомогти. Щодо Сполучених Штатів, от, ну, до того часу, поки в Білому домі, зокрема Трамп, не усвідомить, що перемога України буде перемогою Сполучених Штатів Америки, доти вони будуть, скажімо так, на підтанцьовках Путіна, на жаль. Зокрема, і президент США Трамп, президент, ну, наддержави. Ну, станом на зараз ми бачимо, що Путін тихенько забалакав і само, скажімо так, вплив Сполучених Штатів Америки він відсунув так на затвірки світової політики.
Я вам дякую сьогодні за розмову, дякую за ваші думки та аналітику.
Дякую.
Володимир ГОРКОВЕНКО, політичний експерт, депутат Київської обласної ради, доєднувався до ефіру телеканалу «Прямий».